Андрій Запісецький, гравець футбольного клубу «Шпола», син легенди шполянського футболу Миколи Запісецького. Андрій, вітаємо вас е, з перемогою. Це ваша друга перемога е, після е, цієї перемоги футбольний клуб «Шпола» зараз на першому місці в чемпіонаті Звенигородського району. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Ну, команда була складною. Перший тайм ми вийшли. Ну, головне вийти з настроєм. Ми показали настрой, кожен боровся до кінця і забили цю перемогу.
Сьогодні у вас додавались такі досить сильні, якісні гравці, як ну, там, Антон Вальчиковський, давно його не, не бачив, Богдан Гичка, можливо, ще такий Олексій Боярчук підсилить вас. Скажи, як ви оцінюєте свої шанси? Далі будуть у вас зараз ви, ви, ви лідери, але далі будуть ваші основні суперники: Шевченків край, Звенигородка, команди Багачева, команда Кобернова, які сьогодні, сьогодні досить добре зіграли. Як вважаєте ваші шанси в турнірній боротьбі і в боротьбі за, за чемпіонство?
Боремось тільки за перше місце.
За перше місце.
Тільки за перше.
Ну, все, тоді ще раз вітаю з перемогою. Дякую за інтерв'ю. Всього найкращого.
Дякую.
Ви забули.
Навзаєм.